Також одне із таких запитань, яке я часто отримую, чому я зменшила об'єм м'яса в своєму раціоні. До речі, не взяла з собою колаген, да, <laughs> я його тут от намалюю. Так от, перше, що таке м'ясо? М'ясо – це джерело білка, це той момент, коли нам про це завжди розповідають. І якщо би вам було цікаво і ви зайнялися цією темою і вивчили, то насправді м'ясо так, воно має білок, але перше, при термообробці кількість його зменшується, друге, саме білок м'яса, він великий, і нашому організму тяжко з ним працювати. Ще величезний такий собі стереотип полягає в тому, що люди їдять м'ясо з хлібом, з вуглеводами. Білки і вуглеводи ми прекрасно знаємо, що не поєднуються, і тим не менше хінкалі, пельмені, сосиска в тісті і так далі. Тобто білки поєднуються з вуглеводами, і тоді в процесі травлення там відбуваються, ну, не дуже хороші речі. І саме тому з часом з'являється вздуття, газоутворення під час поєднання білків і вуглеводів в животі людини, да, в травному тракті. Так от, свого часу я розбиралася з цим моментом. Я думаю, що протягом нашого марафону я детальніше знайду вам цю інформацію і прямо покажу травний тракт хижаків, травний тракт людини і травний тракт травоїдних тварин. От, наш організм більше, наш травний тракт схожий більше до травоїдних. Так от, якщо ви любите м'ясо, це не є добре, це не є погано, це має місце бути. Їжте його, але навчіться, перше, їсти м'ясо в першій половині дня. Друге, переходьте повільно, але впевнено на легкі види м'яса. Це дасть змогу вашому організму, знаєте, є люди, які не поїли м'яса, не наїлися. От тому <clears throat> це дасть змогу вашому організму звикнути до того, що м'ясо приходить в меншому об'ємі і не кожного дня, не три рази на день. І не вважайте сосиски і ковбаси м'ясом, це абсолютно не те. І навчіться їсти м'ясо окремо від картоплі, від хліба, від вермішелі і навіть від лаваша. От навчіться його їсти з овочами, овочами на пару, овочі гриль, тушковані овочі, свіжі овочі, взагалі в ідеалі свіжі овочі, тому що овочі це дуже класно вони сприяють саме засвоєнню м'яса. А також я би сюди сказала, що поступово, ну, дайте собі півроку, не за місяць, не за тиждень, дайте собі півроку, але кожен місяць прям розплануйте, як ви будете зменшувати кількість м'яса, і м'ясо буде чисто таке легеньке, натуральне. Яке м'ясо легеньке? Це індюшатина, це кролик, це курине філе.
Хоча стосовно куриного філе, я би, якщо ми говоримо про магазинське, то тут знову таки вибір за вами. А далі на 100 грам м'яса 300 грам овочів, фруктів, овочів і зелені. Оце найкраще поєднання, яке дасть можливість вам отримати нормальний процес травлення. Ну і чому я зійшла з м'яса повністю? Свого часу я почала пити колаген, і він компенсує оцю нестачу білка, і десь приблизно, напевно, через місяць. Десь, я не буду уточнювати, але десь плюс-мінус так, я помітила, що мені не хочеться м'яса. Тобто не за день, знову ж таки, не за баночку, не за дві вживання колагену, десь через місяць я відчула, що нема того такого шаленого потягу до м'яса. Але знову ж таки, колаген вживається після очищення. Просто про це знайте.